Ми вирішили зробити для зручності на вході сезонний товар. Зараз на всіх платниках стартанув сезон лову форелі. Зробили стенд необхідного для лову форелі. Тут ми пропонуємо блешні дайва, сакура, багатий вибір кольорів та моделей шоска спун, селект та Crazy Fish.
Але більшості секторів це просто знати, що гуля. І вони просто-напросто знайшли дану рибу, і вона там може бути просто але в певний час вона там може жити довго. Ми ж все нею працювали, вона дистанцію зростала і знайшли нам рятувати. Але ті стоять
Також силікон Crazy Fish та японські коробки для блешень.
і рахунок, і власне почав шиковим методом, про який я вже розказував в минулому відео, шиковим методом почав збирати рибу. Постійно метр,
Силікон фішап, гачки та шнури.
Але мені все одно було
А зверху ящики мейха, з якими зручно рибалити.